Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Яку зміну готує Всесвіт? Якщо ви не діяли і не йшли в нове починання, то все ж таки ви отримаєте шанс, або все ж таки ви скористаєтесь якимсь шансом і підете в нове починання. Ви розумієте, що ви можете маніпулювати ситуацією, навіть якщо ви раніше отримували негативні результати, те, про що ви мріяли, ви не змогли досягнути, але ви відчуваєте те, що ви ресурсна людина, і рухаючись в іншому напрямку або до інших берегів, або в реалізацію саме того проєкту, який ви бажаєте реалізувати, і він потребує навіть вашого переїзду, ви все одно ризикнете і підете саме тим шляхом, в бік якого вибір ви зробили, щоб наповнитися саме тим результатом і досягнути саме того результату, якого ви прагнете, а ви досягнете. Тому що ресурсність, впевненість дає вам можливості рухатись, долати і досягати того, чого ви прагнете в своєму житті, якої би сфери життя це не стосувалось. Якщо це стосунки, то по справедливості в ваше життя війде партнер або партнерка, з якою ви зможете здобути саме той результат. І це саме є те кохання. Це є саме ті стосунки, в яких ви здобудете саме те, чого прагнете. Ви зустрінете саме ту самодостатню людину, яка буде відповідати вашим вимогам і буде в даних стосунках партнеркою, яка буде не лише взаємодіяти з вами, а й підтримувати вас на даному шляху. Доленосна зустріч, доленосний момент, ви отримуєте шанс, ви отримуєте шанс не тільки, власне, реалізовуватись і досягати того, чого прагнете, але й зробивши вибір, наприклад, рухатись в реалізацію проєкту або в реалізацію стосунків саме з тією людиною, в бік якої ви зробили вибір, ви здобудете позитивний результат, який задовольнить вас, і ви будете наповнюватись даним задоволенням. Дякую.